Це Україна, Одеса. Директор 9-го ліцею Сергій Копач вітає вихованців, учнів 5 і 6 класів, які привезли з румунського міста Плоєшти великий кубок перемоги у міжнародному шаховому фестивалі шкільних команд. Вони стали найсильнішими серед 12-річних школярів з різних країн світу. Церемонія відбувається в укритті. Це українські реалії. Але попри всі виклики часу, наші діти довели свою здатність бути переможцями. У Румунії їм також аплодували всі учасники.
ECU number 9 from Odessa, Ukraine.
Сподобався сам турнір і люди, які там грали, вони дуже дружелюбні.
Разом з Олексієм у турнірі взяли участь однокласники Арам Саакян і Ігор Муругов. А ще за правилами до команди увійшла дівчина Катерина Станчак, яка на змаганні по 2,5 години не виходила за столу, наполегливо обігруючи одного суперника за іншим.
Всі мами майже <laughs> зі сльозами на очах були, тому що це було не скільки несподівано, скільки дуже хвилююче. Так як і ми збиралися в цю поїздку, було дуже багато підводних каменів, але ми зібралися і вирішили все-таки виступати в міжнародному турнірі. Як би там не було, дітей треба вивозити, чи то війна, чи то у нас радість, але ми повинні робити все для наших дітей.
Юні шахісти й батьки вдячні адміністрації ліцею і тренеру Олені Барсовій, яка розповідає, що змагання були непрості. Переможці за очками, а одеська команда вигравала з рахунком 4-0, тобто за кожним столом повинна була грати зі старшими за віком шахістами, майстрами спорту. І навіть так одесити, окрім повної перемоги за віком, ще здобули третє місце в загальному рейтингу.
Нам дуже важливо було отримати міжнародний рейтинг, тому діти грали з дітьми, в кого вже був міжнародний рейтинг, і на кінець турніру отримали той код ФІДЕ. Це дуже-дуже має велике значення для нас. Вони можуть грати в міжнародних турнірах, офіційно, в офіційних турнірах зі своїм рейтингом ФІДЕ і підвищувати його.
Отже, на одеському небосхилі засяяли нові міжнародні зірочки із шахів. А підводні камені справді були. Директор ліцею Сергій Копач розповів, що перед виїздом стало відомо про неможливість приймаючої сторони відшкодувати проживання одеситам. Звернулися до гімназії з Німеччини, з якою ліцей товаришує багато років. Німецькі колеги матеріально підтримали. І вперше команда ліцею змагалася в міжнародному турнірі.
Вони Переповнені почуттів, вони розповідають, що вони познайомилися з командою з Америки, з командою з Ізраїлю, з командою з Австрії, з Румунії, з інших країн. Дуже приємно нам, що команда з України була лише одна, вона з міста Одеси і саме з 9-го ліцею.
У ліцеї всі дні змагань вболівали за своїх. І одразу після повернення Сергій Копач вручив вихованцям оперативно виготовлені солодкі копії їхнього переможного диплому.